Друзі мої любі, всім привіт! Завершився товариський поєдинок між Шахтарем та Бешикташем один нуль на користь української команди. Донецький Шахтар перемагає. Егіналду забив на шістдесят шостій хвилині матчу єдиний м'яч. Давайте розбиратись, що це взагалі був за матч. Давайте стартові склади. Бешикташ чотири два три один, Дестаноглу в воротах, Габріель Колі захисники, Масуаку Севенсен по флангу, Ельмус, Ельму... Ель-Мусраті, Тікнас, це у нас центральні опорні півзахисники. Жерсон Фернандеш, центральний атакувальний півзахисник. Рафа, Рашиця по флангах та Абубакар у нападі. Ну що ж, доволі таки сильний Бешикташ. Доволі таки сильна команда. Бешикташ. чотири один чотири один у Шахтаря, Дмитро Різник в воротах, Валерій Бондар, Нікола Матвієнко захисники, Вінісіус Тобіас, Азаров по флангах. А далі. А, далі в нас Гоміш Клаудіньо, центральний опорний півзахисник. Ну, Марлон Гоміш, да? Георгій Судаков, Артем Бондаренко, центральні атакувальні півзахисники, Олександр Зубков та Кевін по флангах та Ласіна Траоре у нападі. Ну, до речі, в другому таймі в Шахтаря з'явиться Тарас Степаненко, Гіналдо, Мар'ян Швед, Грам, Педріньо, Фаріна, Ігор Назаріна, ще один Педріньо, Невертон, Франь, Франьїч, Твардовський з'являться у підопічних Маріна Пушича. А Шахтар мені дуже сильно сподобався. В принципі, перший тайм був такий рівний, і Шахтар, і Бешикташ обмінювалися атаками на атаку. Ось атака на атаку. Але все-таки Шахтар мені якось більше сподобався, і підопічних Маріна Пушича я бачив більше креативу, більше небезпечних моментів було у Шахтаря, хоча і Бешикташ більше моментів було небезпечних Шахтаря, хоча у Бешикташ також е- був креатив в атаці, Бешикташ, е- турецька команда непогано комбінувала. Ну, в принципі, був абсолютно такий рівний матч. Е- В другому таймі моментів у Шахтаря було дуже багато, там декілька було ударів небезпечних Олександра Зубкова, до речі, це про перший тайм. В другому таймі дуже сильно додав е- Невертон, Егіналдо, вони постійно загрожували. Ось, ну тут таки Егіналдо заб'є, да? Тут таки Егіналдо заб'є. Кевін там просто е, Педріньо ідеально навіс на Егіналдо, Егіналдо так головою проб'є, да й заб'є Егіналдо. Ось, ну, я ж кажу, в цілому, в цілому, мої любі друзі, мені Шахтар сьогодні дуже сильно сподобався. Підопічник Маріна Пушича сьогодні все дуже-дуже здорово, да й виходило. Небезпечно, дуже багато було і небезпечних атак. Ось, і загострення також було, да? Доволі таки непогано, да, мої любі друзі.
Тобто все було доволі таки непогано, да? Ось, в другому таймі там супер шанси були у Шахтаря, щоб забивати більше. Ось, ну, до речі, по статистиці дев'ять десять удари, два п'ять удари в площину, по володінню сорок шість на п'ятдесят чотири Шахтар контроль м'яча виграв, три чотири з кутовими, вісімдесят дев'ять відсотків точність передачі Шахтаря, вісімдесят шість у Бешикташ. Тобто Шахтар е, домінував, е, Шахтар домінував, нуль гольових нагод у Шахтаря, хоча моментів було там ну, дуже багато, там воротар Бешикташа стільки сейвів зробив. У Бешикташа було дві гольові нагоди, дві упущення. Да, у турецької команди там були непогані шанси. чотириста п'ятдесят п'ять передач у турецької команди, триста дев'яносто п'ять передач точні, сорок шість відсотків володіння, точність передачі вісімдесят шість відсотків. Шахтар п'ятдесят чотири відсотки володіння, вісімдесят дев'ять відсотків точність передач, п'ятсот тридцять дві передачі, чотириста сімдесят сім передач точні. Із дев'яти ударів два удари Бешикташа були в площину, чотири повз ворота, три удари заблоковані. У Шахтаря десять ударів, п'ять в площину, чотири повз ворота, один каркас воріт, один удар заблокований. По відбору трішки краще навіть був Бешикташ. чотири сейви воротаря Бешикташа, два сейви воротаря Шахтаря. шість дев'ять винісів м'яча, сім вісім перехоплення і аж двадцять три порушень правил у Шахтаря. Шахтар дуже багато сьогодні якось порушував правила. Подивіться, скільки підопічні Маріна Пушича е, порушили правила. Аж вдві, майже вдвічі більше, ніж Бешикташ. Аж двадцять три порушень правил, дві жовті картки е, у Шахтаря. У Бешикташа чотирнадцять порушень правил, нуль жов-, жовтих карток. Ну що ж, мої любі друзі, я дуже щасливий, Шахтар переміг і Шахтар переміг по ділу, доволі таки сильну турецьку команду вдалося переграти Шахтарю. Е, і Шахтар виглядав доволі таки солідно. Доволі таки солідно виглядав Шахтар. Ось і бразильці мені сильно сподобалися в Шахтаря. А, ось, вони дуже здорово і справді діяли. Ось і бразильці у Шахтаря. Ну, в принципі, де їх, де їх завжди, да? А, ось, е, дуже чимось маленькі якісь оцінки футболістів Шахтаря, хоча, на мою суб'єктивну точку зору, футболіст Шахтаря сьогодні зіграв дуже добре. Це е, думка вболівальників, хоча ну, дуже дивно, чому такі низькі оцінки. Педріньо непогано вийшов у другому таймі у Шахтаря. Ну, взагалі Шахтар виглядав, е, Шахтар виглядав е, доволі таки здорово. Ось. Ну і я думаю, що Шахтар, в принципі, здобув абсолютно справедливу перемогу. Да, у Бешикташа, справедливості раді, були хороші шанси. Там і Дмитро Різник виручав. Небезпечні були випади у турецької команди. Але в цілому, в цілому, да, в цілому Шахтар по ділу перемагає і, в принципі, я думаю, що Е, питань тут, в принципі, в мене особливо е, де й не виникає. Ну, ось, де й не виникає. Шахтар продовжує підготовку до нового сезону чемпіонату України. І, в принципі, Шахтар в хорошій формі. Ось, і дуже приємно, коли справді твоя українська команда перемагає доволі таки сильного противника. Ось. Дуже цікаво. Дуже цікаво. Бешикташ Шахтар нуль один. Якось так вийшло. Всіх вболівальників Шахтаря вітаю з перемогою. Друзі, я вам бажаю всього самого найкращого. Бережіть себе. Ось. Всім до побачення, всім до нових зустрічей.